10 жовтня 2014 року на телеканалі «Лубни» транслювався сюжет, який стосувався головного лікаря комунальної центральної міської лікарні Сергія Наталенка, який написав заяву про звільнення, та лікаря-інфекціоніста інфекційного кабінету Валентини Крутько, з якої зняли півставки сумісника в кабінеті «Довіра». У вказаному сюжеті складалось враження так, нібито Валентину Крутько було звільнено від півставки сумісництва посади лікаря-інфекціоніста кабінету «Довіра» поліклінічного відділення в зв'язку з тим, що до роботи по вказаній посаді приступив працівник, який перебував у відпустці по вагітності, пологах і догляду за дитиною. Через це у маси пішов резонанс про те, що Валентина Крутько не поділила місце з молодим спеціалістом. В зв'язку з цим телекомпанія «Лубни» провела довготривале розслідування, перевіривши та дослідивши певні документи та залучивши спеціалістів.
Вивчивши ці документи, нами було встановлено те, що Крутько Валентині Михайлівні було надано сумісництво 0,5 посади лікаря-інфекціоніста кабінету довіри поліклінічного відділення на підставі її заяви, і вона не займала посади особи, яка перебувала в декретній відпустці.
Тобто це була її законні півставки, на які вона працювала, правильно?
Да.
Тоді повстає питання, навіщо було знімати з Крутько півставки? За словами Людмили Степанової, голови профспілки лікарні, нібито через молодого спеціаліста, який після виходу з декрету другого лікаря кабінету довіри залишається без роботи.
Якщо я, наприклад, знаходжусь на якійсь роботі і в мене щось забирають, ну, мене ж повинні якось повідомити у термін відповідно до чинного законодавства. Чи знаходжуся я на трудовій угоді, чи знаходжуся я на іншій, але повідомляти повинні.
Лікар Крутько не була повідомлена про зняття з неї півставки належним чином, що порушує норми трудового законодавства.
Стан важкий, я ходила до відділу кадрів, показувала свої документи про те, що, вибачте мене, будь-які зміни кадрові, прошу вас попереджати, бо в мене скрутне становище, ви всі знаєте, да? Получається, що всі все знали, да? І тим паче все рівно переступили через все фактично, через ті всі, що в мене двоє дітей, що в мене, будь ласка, чоловік в зоні АТО, всім абсолютно на все, всім байдуже.
Повинно бути письмове попередження, значить, працівника за 2 місяці до цього звільнення. І далі працівник або погоджується з цим, значить, або тоді, ну, має право оскаржити ці дії в судовому порядку. І цього не було зроблено. Крім того, вона надавала, я вважаю, що тут було допущено не тільки ну, порушення законодавства, а також і якісь, ну, принципи моралі, які існують в нашому суспільстві, справедливості, людяності, тому що вона надавала, ну, перше, довідку про те, що її чоловік знаходився Бо приймав участь в бойових діях в АТО, надавала, значить, довідки про те, що в неї неповнолітні діти, і зверталася до профспілкового комітету, зверталася до керівництва нашого міста. Значить, ну і все ж таки це ніяким чином не подіяло, і цей наказ був виданий. Ну і тут можна сказати, що в принципі керівництво, ну, мудрість, скажімо так, керівництва, керівника підприємства, вона полягає в тому, щоб ці улагоджувати і злагоджувати, злажувати ці конфлікти, значить, які, ну, можуть виникнути, виникають, для того, щоб все вирішити якимсь компромісом, поговорити з людиною, переконати і раз, можливо, і другий раз, вислухати людину. Тобто це в цьому полягає мудрість керівника. На жаль, я вважаю, що тут якраз, ну, не було це в повній мірі, значить, дотримано.
Знову повстає питання, чому з Крутько було знято півставки на користь молодого спеціаліста. Під час інтерв'ю та публічних виступів адміністрація лікарні була неточна в визначенні соціального стану молодого спеціаліста. Чи є в неї дитина, чи немає.
Вона молодий іменно фахівець по інфекціоніст по ВІЛ-інфекціям. Мати, ні, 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 нема що одиночка.
Це ця, що вийшла з декрету?
Ні, ні, ні. Ну, взагалі прийшла до нас. Вона робила в Києві в інфекційному відділенні.
Виходить з декрету людина, звільняється місце, і цей молодий спеціаліст залишається без роботи. Також, ви розумієте, ситуація, яка мама одиначка, їй знайшли півставочки сумісника в приймальному відділенні, але на півставки, самі розумієте, мама одиначка з дитиною. І тому вирішили, поставили питання так. Із Валентини Михайлівни знять сумісництво півставки.
Також голова профспілки надавала дані з трудової книжки Валентини Крутько, що порушує її права.
Є закон про захист персональних даних, і без згоди особи надавати ці дані третім особам, стороннім особам, це заборонено законом. Я так розумію, що Валентина Михайлівна згоду ж на це ніяку не давала. Тому це теж були допущені певні порушення.
Людмила Степанова впевнена, що нічого не порушувала, адже використовувала лише ксерокопії, а не оригінали документів.
Трудова книжка, вона є документом строгої звітності, але трудової книжки як такової в мене не було. У мене була ксерокопія, яку ми тільки показали, що вона така є, і на той забрали назад. А самої трудової книжки як такого документа немає. Він, я знаю, що на теперішній час, здається, знаходиться Валентина Михайлівна. Він видається тільки під підпис, і трудової книжки на руки я не брала, в мене була тільки ксерокопія.
А ксерокопія, ну, воно не вважається, що це, в принципі, одне і те ж.
Ні, ксерокопія.
Там же ж написані все одно, ну, дані лічні, все ж.
Ні, ксерокопія не вважається такою.
Також, як голова профспілки, вона не стала на захист свого працівника, стверджуючи, що не було порушено трудового законодавства.
На захист працівника стаємо тоді, коли йде порушення трудового законодавства. От. А коли, по-перше, не було, навіть вона не звернулася про своє порушення, звернулася медсестра, сказала з проханням розібратися, що сталося. Значить, після цього я <clears throat> провела консультації із юристом Полтавської обласної організації, у нас є юрист, Полтавська обласна організація профспілки працівників охорони здоров'я. У нас там працює юрист. Значить, була проведена консультація з нею згідно того, що було знято сумісництво. То порушень по законодавству абсолютно не було ніяких, так що факта такого, як десь заступитися, ну, не було фактично, ну, що не було чого відстоювати.
Останнім незрозумілим фактом є заява про звільнення головного лікаря центральної лікарні Сергія Наталенка.
Коли це був виданий наказ, вона теж почала звертатися, ну, в різні інстанції за допомогою до мера нашого міста. І також, ну, прийшли на допомогу ну, воїни з АТО, які служили разом з її чоловіком, який, до речі, приблизно всі дні, коли видано було наказ, він загинув, героїчно загинув в АТО. Вони, ну, дзвонили сюди і приїжджали сюди. Значить, ну, звичайно, їх заділа ця ситуація, що дружина їхнього товариша, побратима бойового, так постраждала. І вони теж зверталися, ну, в тих межах, яких вони вважали, значить, за потрібне, зверталися, значить, до керівництва нашого міста. І, ну, чи це поділо, чи щось якась інша обставина подіяла, але 6 листопада був виданий наказ про те, що її повністю поновили, значить, ну, в усіх її, значить, правах, передбачених трудовим, значить, законодавством, трудовим договором, і вона продовжує працювати на 1,5 ставки. Я вважаю, що ці події, вони між собою ніяк не пов'язані, і те, що люди виходили там на мітинги, захищали свого керівника, я вважаю, що це, ну, були якісь зайві емоції, зайві якісь дії, які, ну, абсолютно недоцільні були в даній ситуації, я так думаю. Ну і знову ж тут, повертаючись до Цієї ситуації, як говорити її, ну, в такому, не з точки зору дотримання трудового законодавства, а в більш широкому такому плані, то все ж таки я думаю, що значить, ці моменти, які теж мені відомі, що із штаба, значить, були дзвінки туди, значить, за місцем служби чоловіка Валентини Михайлівни, направлявся, значить, туди диск з запису телевізійної програми відносно цього мітингу, який відбувався на підтримку керівника. Тобто якісь дії направлені на те, щоб якимось чином скомпрометувати Валентину Михайлівну. Я вважаю, що це, ну, абсолютно було зайве і воно не викликало ніякої необхідності її якимось чином компрометувати. Тому що, ну, я так думаю, вона на це абсолютно не заслуговує, враховуючи ці всі обставини, про які я говорив.
Наразі ситуація в лікарні нібито спокійна. Сергій Наталенко працює, як і працював на своїй посаді, і Валентина Крутько продовжує свою роботу в кабінеті «Довіра».
На даний час обстановка в лікарні спокійна. Лікар Крутько Валентина Михайловна працює на основній посаді лікаря-інфекціоніста і працює за сумісництвом на 0,5 посади лікаря кабінету «Довіра».
Ми, в свою чергу, спробували розставити усі крапки над «і», аби роз'яснити ситуацію, яка сталася, та про її наслідки. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, Олег Ільченко, телевізійна служба новин «Об'єктив».